Фактично півроку ми жили на студії для того, щоб дописати матеріал. Разів п'ять ми опускали руки і думали, ну його в баню. Апаратура ламалась, замовляли нові деталі до комп'ютера. Дуже багато було нюансів.
А, до речі, кліп скоро вийде. Ми сподіваємося, що він скоро вийде і вийде альбом. І я сподіваюся, що дуже сподіваюся, що все буде у нас.
Але за допомогою друзів і за допомогою того, що ви постійно писали нам в різні мережі, що давайте бігом вже заливайте той.
Було задіяно м, творчий потенціал наших друзів, там Діани Мачулайтіс, Васі Марцинєва і дуже багатьох інших талановитих людей. Кілька разів відмовлялися від того всього, хотіли наново все переписувати, почати все наново, але завдяки тим, що в інтернеті, так би мовити, нас аж іноді задовбували тим, що коли вже будуть записи, ми вирішили ту справу довести до кінця. Ну і здається, що довели. Принаймні залишилось дуже-дуже мало для того, щоб остаточні версії запису промо-альбому групи «Своєрідне» під назвою «Почути» вийшов і був почутим. Дякую, що дочекались, ті, хто чекали. Ну, як то все буде, ви оціните.
Перша в Кам'янці-Подільському професійна діджей-школа «Інстерео Промо» набирає талановитих людей на курси з діджеїнгу. Ми пропонуємо навчання на професійному обладнанні «Піонер» та «Вестакс», навчання на вінілі та сі ді, спецкурси зі скретчингу, гнучкий графік занять, довідки за телефоном нуль дев'яносто сім вісім сімсот три два один. Увага! Кількість учнів обмежена.